Про головне події в Харкові та області 27 листопада. На Харківщині черговий скандал через будівництво фортифікацій. Харківський антикорупційний центр заявив, що зараз детективи НАБУ проводять досудове розслідування у справі щодо завищення цін при закупівлі дроту «єгоза». Подробиці дізналися з ухвали Вищого антикорупційного суду. Закуповував золотий дріт у 2022 та 2023 роках департамент ЖКГ та ПЕК ХОВА. Він був призначений для будівництва фортифікаційних споруд. Як стверджують аналітики ХАЦ, схема була подібною до аналогічної із закупівлею деревини. ХОВА укладала договіри з компанією, що ніколи не виробляла дріт. Йдеться про Слобожанську будівельну компанію «1», яку заснували за півтора місяця до підписання 80-мільйонного договору. Компанія перераховувала гроші іншому підряднику, а вже той – реальному виробнику і кільком фірмам з ознаками фіктивності. На цьому шляху загубилася третина первісної суми. Йдеться про 27 мільйонів гривень. Антикорупціонери заявляють, що ці гроші вкрали на обороні та легалізували через товки. Відзначимо, що під час засідання Комітету з питань антикорупційної політики Верховної Ради директор НАБУ Семен Кривонос інформував, у бюро є близько 10 кримінальних проваджень щодо зловживання на фортифікаціях, зокрема і стосовно Харківської ОВА. Більше подробиць справи на сайті медіагрупи «Об'єктив». Четверо людей постраждали від російських обстрілів на Харківщині. За даними обласної прокуратури, вночі ворожі безпілотники атакували Старий Салтів. Там пошкоджені та зруйновані приватні будинки. У чоловіка та жінки гостра реакція на стрес. Після 6-ї ранку прилетіло по селу Мотузівка в Берестинському районі. Там постраждали жінка і її 12-річний син. Як довго ще житиме Харківщина з графіками відключень? У Харківобленерго відмовляються дати такий прогноз. Заступник начальника Центральної диспетчерської служби Ігор Ілюхін пояснив, це залежить не від нас, а від кількості обстрілів та їх наслідків. Зараз ситуація з ударами по енергетиці, за його оцінкою, стає все гіршою. Руйнації в регіоні значні, як генеруючого обладнання, так і мереж. Відновлення займає багато часу через потребу замовляти обладнання та чекати, доки його виготовлять. Тож жителям регіону радять запастися павербанками, зарядними станціями та генераторами. З Харкова до Німеччини з однією пересадкою Укрзалізниця запускає новий маршрут. Залізничники повідомили про зміни графіку руху, які відбудуться вже з 14 грудня. Серед нових пропозицій – зручний маршрут з Харкова до Праги та Мюнхена.
Поїзд номер 6364 Харків-Перемишль прибуватиме до польського міста о 16:59, а за годину, здійснивши пересадку, пасажири вже вирушатимуть далі до Чехії та Німеччини. Пересадки узгоджені в обох напрямках. Тож і дорогу додому обіцяють не менш зручну, ніж подорож за кордон. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!